Останніми днями російські пропагандисти активно поширюють повідомлення про створення угрупування військ «Сєвєр», завданням якого є нібито скорий наступ на Суми та Харків і окупація наших територій. Як ставляться до такої інформації мешканці Сумщини та чи вдається ворогу посіяти паніку серед наших громадян, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась у четвер, двадцять п'ятого квітня, шляхом проведення опитування на вулицях обласного центру.
Я вважаю, що це розгін звичайний і що треба слухати краще З С У, тому що в такий час паніка лишня нам не потрібна зовсім.
Чи є у вас якийсь безпековий план дій на випадок?
А, ще ні, але думаю, потрохи збирати чемоданчик. <laughs> Портфель на случай, якщо треба буде кудись в укриття йти чи щось таке. Це повинно було бути, це було з початку війни в мене, і треба це обновити, я думаю. Краще бути готовим, але паніку не розганять.
Я думаю, що це ІПСО. І я вважаю, що в них нема достатньо сил, щоб це зробити. Сидіти в коридорчику — максимальний план. Все.
Тобто виїжджати нікуди?
Ні. Я не вірю в те, що вони зможуть зайти в наше місце.
Кацапам вірити нельзя, но і наша влада теж показала двадцять четвертому двадцять другому році, що треба людині не, м, самой аналізувати ситуацію і робити висновки. Я буду воювати, дружина виїде.
Я вважаю, що не буде ніякої окупації. Це начебто все. Я не дуже цікавлюсь подіями, але, ну, маю деяку інформацію, що цього не буде. Якщо це саме потрапляння у мій, у мій будинок ракети, то хто від цього застрахований? І, ну, не знаю, може, просто переїду. Але якщо це саме буде окупація, то а що зробити? Тільки якось своїми методами протидіяти цьому.
Я перебуваю на даний момент в місті, не збираюсь нікуди виїжджати. Ну, негативно ставлюся. Я не знаю, я не вірю в це, я вірю в наше З С У. Все буде добре, все буде Україна.
Ну, я гадаю, що це ІПСО, яких було вже ба- багато там за, за цей час. А, ну, просто якусь па- паніку наводять, і которая, ну, не име- не, под собой оснований не имеет. Ну, на превеликий жаль, у нас народ якось, я дивлюсь на це, ду- дуже якось реагує. Тобто я бачу, що вчора на заправках було, там, в магазинах, е, чомусь ще. Я гадаю, що, ну, якихось, ну, основ там для паніки або для якогось там е, вну- внутрішнього неспокою, ну, за, на, за- наразі немає. Коли там о, все, все починалося, я нікуди не виїжджав, о, був тут. А, ну, то есть буду как бы вже е, по, по ситуації, то есть <laughs> бо буду реагувати на те, що буде происходити.
Тож проведене нами опитування свідчить про те, що всі намагання ворога посіяти паніку та дезорієнтувати мешканців Сумщини є марними. Люди вірять у Зе Ес У та Сили оборони і рішуче налаштовані захищати рідний дім і своє місто над Пслом. Все буде Україна, бо це наша земля і кожному з нас не все одно.